Ефірна олія сосни. Як і всі ефірні олії, сосна має три головні властивості або напрямки, де вона працює: дезінфекція, емоційний стан та оздоровлення організму. Перше – дезінфекція. Ефірна олія сосни – міцний антисептик. Вона працює проти вірусів та бактерій. В сосновому лісі ми практично дихаємо чистим, вільним від бактерій та вірусів повітрям. Тому саме цей ефект ми можемо зробити у себе вдома, коли в нас є в домашній аптечці ефірна олія сосни. Хвойні ефірні олії дуже гарно працюють на наше дихання. Тому, коли в нас є схильність до бронхиту, частому кашлю, використання щоденної ефірної олії сосни допоможе більш продуктивному диханню. А якщо вже є симптоми захворювання, ефірна олія допомагає вивести мокротіння та позбавитись від кашлю. Саме ці два компонента, дезінфекція та підтримка дихальної системи, робить ефірну олію сосни дуже важливим компонентом для профілактики та додаткового засобу при лікуванні застудних захворювань. З точки зору підтримки емоційного стану, ефірна олія сосни більше подобається зазвичай чоловікам, тому що вона сприяє математичному мисленню і допомагає працювати більш ефективніше. При цьому ефірна олія сосни знімає роздратованість, коли ми виконуємо якісь проекти. Більш детальніше про ефірні олії та використання ароматерапії в домашніх умовах розповідаємо на курсі «Ароматерапія з розумом». Приєднуйся! А тут більше про ефірні олії та рослинні засоби з лікарськими рослинами.